Вітаю всіх на каналі Gaitaver Games, і у нас сьогодні ще п'ятдесят початкових круточок на іншому аккаунті. Я знаю, що вам це подобається, тому якби е, я не думаю, що я буду на ньому грати. Принаймні, я дуже сумніваюся, що мені щось впаде краще, ніж дві бароні. Але давайте спробуємо. У нас тут сорок вісім звичайних круточок, нам потрібно всього, всього лиш е, сорок. І ми їх зараз відкриємо. І погнали. Побачимо, побачимо, які леги нам впадуть. Навряд чи це буде більше, ніж одна лега, але все може бути. Так, конуси полетіли, полетіли. Давайте якогось епіка. Не сказав би, що я прямо зараз хочу якийсь суперкласний епічний конус. А от епіки. Але впав конус. Ну, це звичайна практика, як завжди. Добре, погнали далі. Новий потяг, нові крутки, нові відкриття. І ще один епік. Так, погнали, погнали. Не хочу вже прям так пропускати. Якась повинна бути інтрига чи що. Ну, давайте, якийсь персонаж. Герта. Герта плюс один, це дуже непогано. Оу, ще й конус. Правда, не на Герту, не знаю, на... треба буде подивитись на, на кого. Але Герта плюс один це дуже прикольно. Так, в принципі, це, до речі, конус для лікаря. Для лікаря це дуже прикольно, можна буде поставити його на Наташу. Добре. Третя десятка пішла. Мені просто цікаво навіть, чи впаде Лега раніше за гарант, чи от е, тільки по гарантам. Так, поки що у нас знову епіки летять. Давайте дивитися, що у нас тут за епіки нас чекають. Ну, давайте, персонаж. О, де Дані Хен непогано. Соло дамагер. Один, один дублікат на соло дамагера, це дуже-дуже добре. Четвертий десяток у нас білетів погнав. Що ж нам там впаде? Що ж впаде? Давайте якусь круту легу, таку, я не знаю, якого-небудь вельта. Так, легі вже точно немає. Добре, дивимось далі. М-м, Аста непогано мені допомогла. Згоден, непоганий персонаж. А щось новеньке сьогодні падати не буде, я так розумію. Тільки ейдолони будуть падати, так?
Не сказав би, що я прям такий проти, але от е, можна було б щось і новеньке. Добре, це у нас п'ятий десяток, точно буде лега. Погнали. Робіть свої, е, не знаю, теорії, що нам там впаде, і пишіть в коментарях, що ви тут очікували побачити. Яку легу. Я б, в принципі, напевно, хотів би Вельта, бо кажу, що якби ця стихія, цієї стихії, точніше, лега буде ще не скоро. Тому... Так, ще один конус. У мене вже такий є. Так. Ну, давайте. Що ж нам там за лега впаде? Я надіюсь, тут немає конусів легендарних. Хоча сто відсотків вони є. А, ну, в принципі, там же ж навіть крутки є на легендарні конуси. Аби не впав легендарний конус, от серйозно, це якось зараз було б не по темі на аккаунті новачка. Легендарний конус, він, мені, ну, мені здається, він якби не потрібен насправді. Так, нам ще впала ще плюс одна герта. Так, і хто? О, Хімеко. Прикольно. До речі, це дуже-дуже прикольно. Хімеко мені сподобалось, коли можна було в пробному періоді з неї пограти. Це дуже прикольний вогняний дамагер. Що мене дуже радує. Хоча я не впевнений, що це е, буде переконливим фактом, щоб грати на цьому аккаунті, але тим не менше. Добре, е, давайте, може, ще відкриємо десяточку звичайних. Купимо їх ось тут. Якраз у мене там на десяточку буде. Ось. І відкриємо тут звичайних, е, звичайних круточок. Тобто у нас виходить навіть не п'ятдесят, а шістдесят круток. Ну, давайте. Оу, це ще одна лега. Нічого собі. Да ви серйозно? І це ще одна Хімеко? Серйозно? Це плюс один, плюс один Хімека? Я щось не зрозумів. А це взагалі всім падає, тому що мені на основному аккаунті випала броня, і е, зі звичайної крутки випала ще одна броня. Я не знаю, може воно так і працює. Але це, ну, насправді круто. Добре, я навіть подумаю, може, гра... може чи е, є сенс, може і розвивати цей аккаунт. В будь-якому випадку, поки далеко ти не зайшов, краще це якби вирішити зараз. Ну, це вже зрозуміло. Але це насправді дуже прикольно. Це дуже, дуже неочікувано. Ну, я не знаю, ну може хтось очікував цього, але я, наскільки я знаю, ну, якби воно не, не падає так, що тобі з початково впало, а потім ще плюс одна на звичайному. Ну, це дуже прикольно. Реально, слухайте мене. Я такого не очікував, насправді. Я реально такого не очікував. І це дуже прикольний сам по собі дамагер до того ж.
Е, ну, в принципі, я надіюся, що вам сподобалося е, відкриття. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, який є в описі під, ви- під відео. Я там виставляю анонси стрімів або анонси відео, які я буду випускати. Е, найкращого вам дня, всього найкращого і до нових зустрічей.